Українська розвідка уразила три гелікоптери на території Росії. Один у Самарі, два під Москвою. Про це повідомили у ГУР двадцять четвертого липня двадцять четвертого року на аеродромі «Кряж» у місті Самара на Росії згорів військовий багатоцільовий гелікоптер Мі вісім. А кількома днями раніше, двадцять першого липня дві тисячі двадцять четвертого року, у населеному пункті Томіліно під Москвою вогневого ураження зазнали ще два вертольоти держави-агресора – ударний Мі двадцять вісім та багатоцільовий Ка двісті двадцять шість. Знищені та уражені російські вертольоти агресор використовував у війні проти України. Місцеві жителі Самари, Томіліно та сусіднього Підмосков'я вельми збентежились вибухами. Утім, російська влада намагається приховати причини і наслідки гуркоту та пожежі, кажуть у ГУР. Нагадаю, в Р Ф одним бомбардувальником стало менше. Учора на Росії під Волгоградом розбився Су тридцять чотири. Міноборони Р Ф заявляє, що літак зазнав аварії при виконанні навчально-тренувального польоту. Екіпаж катапультувався. Попередня причина, як заявляють у мо Р Ф, технічна несправність.
<laughs> Наверное. Привет. Да, наверное, уже горит. Там уже, блин, облако вон большое становится. Да, горит.